Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, яка в нас погодка. Туман, туман. Пішли з вами в МАРКЕТОПТ, зробимо огляд товару. Подивимося, що по чому. Покажу вам пісні страви, які можна купити готові. І не треба витрачати на це багато часу, газу. Ну, в кого світло, духовка на електриці і електрики. Полетіли у МАРКЕТОПТ. Багато грошей тратити не буду, бо потратила вчора всі. Так, полетіли ми дивитися, що по чому тут. Так. Перша пісна страва — це банани. Яка ж тут ціна тих бананів? Ага. Шукати треба. Зараз буду шукати. 59 гривень 85 копійок. Далі у нас ідуть апельсини, нижче лежать. Туреччина 57 гривень 50 копійок. Грейпфрут 59 гривень 90 копійок. І гранат Туреччина 93 гривні 50 копійок. Пісні, пісні. Ну, фрукти — це теж ж пісна справа. Яблука сортове 28 гривень 60 копійок. Картопля 28,59, цибулька 12,95 і картопля 35 гривень 89 копійок. Полетіли далі. Отак люди висмаркуються, і там іще йдуть лоточок з пісними стравами. Ну ви самі думаєте, стоїть вам їх брати чи не стоїть. Бачите, людина висмаркалася, тепер в карваточку буде набирати пісні страви. Ну хорошо, хоч відвернулася. Зараз вам покажу. От, дивіться, є капусточка по 10 гривень 37 копійок за 100 грамів. Така. Ще одна капуста. І ще капуста якась. І от салат по-корейськи. Це все постне. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Блюд уже есть. Зараз підемо далі. Так, огірочки йде. Шосте блюдо, помідорчики, сьоме. Далі йде там. Морковка по-корейськи, восьме. Пелюстки, дев'яте. Дивіться, десяте блюдо. 11-те. І баклажани, 12-те. От вам стоїть такий відкритий боксик, типа, чи лоточок. І тут є ці 12 справ. Не треба нічого робити, тільки будьте уважні, бо вони не накриті. Набрали, і у вас різдвяний стіл готовий. Ну, тепер пішліть, подивіться по цінам, що по чому.
Так, замечательный гарбузик. По 20 гривень 89 копійок за кілограм. Капусточка червона по 39,95. І бурячок по 20 гривень 49 копійок. Морковка по 29 гривень 59 копійок. Ну, це такі ціни в Маркетопті, суперові просто. Бачите, як же оце ж Різдво без помідорів. 69 гривень 90 копійок. Та це взагалі шара. Я зараз теж візьму пару кілограмів. І рожеві по 140 гривень. Огурчики йдуть по 104 гривні 20 копійок. І по 99 гривень 89 копійок. Це отак. Грибочки. Хочете, дивіться, які класні, ідеальні просто грибочки. 134 гривні 90 копійок. Надо сюди було приходити раніше, людей дуже багато. Так, вішанки 143 гривні 90 копійок. Картопелька. Це картопля. Що це за картопля? Молода, недорога. 66 гривень 60 копійок. Це просто ідеальна страва на свято. Ну і можна такий перчик взяти по 280 гривень за кілограм. Салатик есть. Кстати, листковий 44 гривні 20 копійок. Сейчас я гляну, в горщику він є. В горщику цей салатик ідеальний просто. Все, стіл накритий. Так, і тут можна ось підійти до такого столику. І тут воно щось таке в ящичках. Вони там все уценяють, переуценяють, перевішують. Ну, і можна такий взяти підгулявший виноградик. Дивіться, що я ще знайшла. Масло волошкове поле, 100% вершки, 180 грамів. Зараз вам покажу його ціну. Ось дивіться, волошкове поле. 73% жирності. Це що там? Щось там. 100 грамів. Ой, як вони пишуть, волошкове поле, 100 грамів 56 гривень 60 копійок. Чого, це 180 грамів. Ну, спросимо на касі, скільки воно коштує. Не пишіть, що це не масло. 73% жирності, це що, вже не масло? Це масло. Масло солодковершкове, бачите, селянське, жиру скільки. А як ви провірите, де 73, а де 82? Ніяк. Ну, молочне поки їсти не можна, але ми його візьмемо, там через 2 дня вже буде можна. Так, майонез ось можна купити за 31 гривню 90 копійок. І кукурузку по 38,50 по акції, а горошок по 39,50, трошки дорожче йде. Це отак. Так, дивіться, за спецціною у МАРКЕТОПТ макарони 29 гривень 60 копійок, 800 грам, пружина, власна марка. Вони, кстати, класні, суперові, беріть, не пожалкуєте. Тільки старайтесь не переварити, і потім їх треба промити. Ідеальні просто і смачні.
Ну, дешевого риса не буває вже у нас. То можете купити за 47 гривень 800 грам, круглий шліфований. Оцей рис, кстати, мені дуже подобається, він непоганий. Що я вам скажу. Ну, хто любить довгий, можете довгий взяти за 48 гривень. Гречка. Дивіться, гречка ядра 800 грам по 26 гривень. Ціна просто ідеальна. Так, зараз ще покажу, по чому олія, бо всіх цікавить. Олійка. Так, ми зараз по борошну пройдемося. Борошно пшеничне 46 гривень 70 копійок 2 кілограма. Ось є акція. Борошно пшеничне вищого гатунку 49 гривень. Це акція хороша. Це просто замечательно. І хуторок подорожав 2 кілограма 49,80. І власна марка також 2 кілограма 46 гривень 90 копійок. Супер просто. По олії. Олія стоїть 750 мл 50 гривень 70 копійок. Глобинська. Так, по-королівський смак літр 74 гривні 20 копійок. Оце, в принципі, така ціна. По олейні. Олейна 64 гривні 48 копійок 850 мл. Кума. Що це за кума? Олія з насінням гірчиці 121 гривню 50 копійок. Може, комусь це цікаво. Ну, це, в принципі, так. Ну як же оце Рождество і без червоної ікри? Червону ікру теж можна баночку купити за 381 гривню 10 копійок. Там виходить 100 грамів. 100 грамів. І рибку. Оселедчик, сільотку, кільку. Там, що подешевше вибираєте і покупаєте. Оце отак. Ціни указані всі за 100 грам. Можна, в принципі. Ви ж там не забудьте підписатися, написати коментарі і поставити лайк. А це лавочка з сирами. Можна вибрати. Їх тут багато, по любій ціні. Ну, на ваш, в принципі, гаманець. А далі лоток з живою рибою. Зараз ми попитаємося туди прорватися і подивимося, що по чому. Робота кипить повним ходом, а я це стою, жду, якби до риби попасти. Тут куча ящиків на проході. Ой, господи, це просто ужас якийсь. МАРКЕТОТ — це просто замечательний магазин, де можна прийти і потратити гроші. Так, карасик 47 гривень за кілограм.
Що там іще? Судак 196 гривень. Ну, багатенько всякої риби. А це дружок прийшов якийсь. Теж хоче поласувати смаколиками. Так, креветочки по 393 гривні 70 копійок і по 403 гривні. Також можна червону рибку купити. Форель 772 гривні 80 копійок за кілограм. Скумбрійка, хек, ну і річкова риба. Ну, алкоголь пити не можна, а треба пити узвар. Бо свято все-таки таке Рождество, алкоголь, я думаю, це не бажаний продукт. Я от, наприклад, узвар зварила. Ну, якщо хто хоче фраголіно недороге по акції, то 96 гривень 90 копійок в маркетопті ви можете це все купити. Бачите, отут ще є сільодочку вже готову. Якщо не хочете руки вимазувати, або що, от баночки взяли і вибрали пресервочку, купили морепродукти. Вибор просто величезний. Ну, дивіться. Морковка, капуста така, капуста така, капуста. То, що там насипано, от можна в відеречках взяти 12 різних блюд і все готово. Ну, можна тут ще, кстати, є вареники з картошкою или з капустою. Дивіться, вже готові є вареники картопля, гриби 100 грамів 9 гривень. Вареники, ну, з вишнею 15 гривень, це зараз акція йде, і вареники з картоплею 8,50 за 100 грамів. Жизнь прекрасна, і зачем затрачатися? Всього чуть-чуть того, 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 і все. Газ економим, світло економим і час економим. Ну, це отак. Ну, а тепер ми підемо на касу. Там стоїть 155 людей. Черга постійна. Ну, постоїмо. Я думаю, на касі ми більше часу тратимо по ходу, чим ми скуповувалися. Ну, це ж таке діло, полетіли. О, кстати, ще й очереді не дуже здорові. Я так поняла, полетіли. Зараз швидко все заплатимо, покажу вам чек. Вон, дивіться, собака гуляє. Тоже покупець. Така інтересна. Це я вам так приблизительно покажу, що люди купляють. Там сир, напіток, лаваш, що там ще, бринза. Ну, а це ось мої покупки. Дома навіть не буду робити розпаковку. Макарони, масло, бачите, волошкове поле. Ризу взяла, а це кутя, типа, буде. Вон. Все купила потрошку. Всього купила мігдаль, купила трохи ізюму і купила кураги. Все. Всіх з Різдвом.
Масло мені потрібне було, ну ладно, вже взяла, шиканула 95 гривень 80 копійок. Ото там ціна 65 гривень, указана за 100 грамів. Ну так же дуже нечесно. Дивіться дуже уважно на ті цінники, а там що пишуть на маслі. Ну, взяла то взяла. Це ж таке діло. З кульком прийшла екомаркета. Вон водичку можете купити, хто є бажання. Гривня 20 за літр. Хочете, он суші акційні. Тут їх багатенько є. Уже, мабуть, розібрали, там знижка була. Так, розібрали. От. Хочете, можете суші якісь веганські взяти або обичні. Піца. Вже готова. От в шкафчику достали, там вона підписана, яка ви хочете. Добре. Дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео, підписуйтесь на канал, завітайте в цей шикарний магазин МАРКЕТОТ. І ви можете дешево скупитися. Я на ленті показувала, що я купила. Всього лиш нічого. Бумаги вони, звісно, не жаліють, що я вам хочу сказати. Дивіться, який мені тут чек метровий. 213 гривень 88 копійок. Масло, макарони, рис, трошки кураги, ізюм і взяла горішки. Все. І це отак. Кульок пустий, грошей нема. Скільки? 20, 30. Гляньте, вже так швидко потемніло. Я заходила, а було так світліше, а це стало туман у нас уже. Ну, це десь третій день. Хто це, у кого це перепаде? Ілі там на погоду організм балується. Це якраз погода не для тих людей. Вон ялинки, снігу в нас немає. Ну ялинки продають. Зараз спрошу, що по чому біля Маркетопта. Думаю, не дуже дорого. Якщо знайду когось.
Ні, подставка це йде отдельный да, продукт вообще.
Отдельно? А скільки вообще подставка стоїть?
Я даже не знаю, вона в мене осталася одна, я їй за 150 гривень віддам, якщо вона вам нужна.
За 150. А так ялинка оця.
Так вообще, по-моєму, на мотелі по 300 гривень вони ними торгували.
Оце 400 гривень така ялинка.
Ёлка 400 гривень, да.
Невеличка, класна.
Вона пушиста, вся ёлка.
Та я бачу, що вона пушиста. Це я так показую, що ідеальна ёлка. Так що, це так, кому надо, вперед. Їх багато залишилося.
Ну, 350-400 ялинка. Підставку за 150 вам віддадуть. Ой, все, пішліть. Я все-таки ялинку не братиму. З гарбузами, горішками торгують. А по чому ваші горішки?
30, там кілограм.
Кілограм, а сушка?
А сушка по 40. Там Антоновка, снежний, яблука мої домашні.
Антоновка. Угу.
Беріть, хороші, чисті.
Добре, дякую.
Будете варити, не треба й мити. Я в чотирьох водах яблука.
Добре, дякую. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. І велике вам дякую за підтримку мого каналу.